Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали не Енгельсом єдиним за останні 3 дні. Перед переговорами в Стамбулі 2 червня росіяни продовжують обстрілювати Україну. Вночі росіяни підняли тушки, а сотні українських дронів у відповідь б'ють на прикордонні РФ. Там зараз спекотно. Карма приходить у будинки до кожного росіянина. 30 травня, п'ятниця, з самого ранку успішна масована атака. А у відповідь на удари РФ по Україні понад 426 загиблих за ранок. Патрушев буде скликати уже восьмий терміновий радбез за останній час. 8 областей РФ топить снігом, грязьовими потоками через прориви дамби. Під час паводків і розливів партизани б'ють саме по них. Незважаючи на так звану відмову від атак по енергетиці, мабуть, росіяни таки відмовляться від ударів по нашій енергоструктурі, оскільки наразі через невідомі вибухи страждає їхня. Нафтобази та аеродроми також ніхто не шкодує. Пів Росії наразі без світла та тепла, стають заводи, олігархи втрачають мільярди, буквально замерзають цілі міста. І от знову, коли окупанти пробували вдарити по наших ТЕЦ, горіли їхні. І в цю гру можна грати вдвох. В той же час п'ятниці ранку почалися для них дуже плачевно. ГЕС Пороги повністю, 5 шлюзів прорвано. Китайські інженери прибувають на російську дамбу дамби допомоги в ремонті. Всі заводи військової промисловості у даному регіоні стали, міста затопило, вода пішла. Ситуація вийшла з-під контролю. Всі сили резерву РФ на сході. Тому оперативно взяти ситуацію під контроль а вони не можуть. Просто після підриву аварію вчасно не ліквідували. В небі кружляє транспортна авіація. Ситуація виходить з-під контролю Патрушева. Паралельно з цим телеграм-канали писали не так давно на секретному урядовому бункері, розташованому в одному з регіонів центральної Росії, ймовірно, Валдаї чи Сєвєроморську, пролунала потужна детонація. Удар був нанесений з надвисокою точністю. Українська ракета пробила багаторівневий бетонний захист, що вважався непроникним, і вразила саме той сектор бункера, де зберігалися архіви стратегічних розробок, розвіддані та експериментальні проєкти оборонної промисловості РФ. Пожежа тривала понад 6 годин. Сигнали з об'єкта зникли одразу. Автоматичні системи безпеки не спрацювали. Частина персоналу загинула на місці, інші були евакуйовані у критичному стані. Це найсильніший удар по репутації особистої недоторканності Володимира Путіна за всі роки його правління. Удара з глибини ракета нового типу. За інформацією з ГУР Міністерства оборони України, що циркулює серед союзних розвідок, ураження було здійснене ракетою нового класу, умовно позначено як Грім РБ. Радіоблокуюча бронебійна ракета була випущена з мобільного комплексу глибокого розташування модифікаційної радянської штатної установки. Її особливість – оболонка здатна пробити до 6 метрів армованого бетону. Автономна система наведення без GPS, що працює через інфраоптичні маяки. Бойова частина подвійного призначення, електромагнітний імпульс плюс термобаричний заряд. Ракета була доставлена на відстань понад 1200 кілометрів, не перетнувши основних зон дії ППО РФ, що вже викликало серйозне занепокоєння у командуванні зенітних військ, що згоріло.
За підтвердженими даними з джерел, пов'язаних із ФСБ, повністю знищено архіви проєктів «Скиф», «Посейдон» і «Зефір». Це новітні розробки гіперзвукових морських і атмосферних ядерних платформ. Втрачено оригінали схеми управління стратегічною авіацією. Згоріли дані про військові шпигунські місії за останні 20 років. Втрата архівів – це не лише технічний удар, а й психологічна катастрофа для Путіна. Це знищення його імперської пам'яті, яку забирав десятиліттями як гарантію непереможності. Путін у паніці, генерали у змові. Після атаки Путін залишив Москву. За наявними даними, його терміново перевезли в інший, менш відомий бункер у районі Алтаю. Особиста охорона подвоєна, змінено частину ФСО, уведено режим повної тиші у внутрішніх каналах зв'язку. Проте найгірше для Путіна – це не ракета, а те, що в його оточенні вже давно готують сценарій усунення. Микола Патрушев, куратор силових структур і вічний сірий кардинал, отримав неофіційний сигнал підтримки з боку Китаю та Сполучених Штатів Америки за умови, що він зупинить війну, виведе війська з України, забезпечить стабільність передачі влади. Група генералів, зокрема частина Генштабу ГРУ РВСН, вже формує перехідну структуру, яку можна буде оголосити Радою безпеки в умовах надзвичайного стану. Це дасть їм можливість ізолювати Путіна під приводом втрати функціональності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.